Всім привіт! Ось прийшов сьогодні на копанку, гуляв з полі по низові. Раніше приїхав. Бачу, тут зробили камнів, там наклали, тут привезли ще ось. І тут ось джерело йде, його обгородили так. Виставили гарно. Там свіжа вода хороша, чисто з нього йде. Видно, що ходила щука, як прийшов. Поля води хоче пити, було холодно сьогодні. Зранку ось стало тепло. Там гіляки вирізав. Ну так, щоб по версі ходив карасик чи ще щось, не видно. Вон там знов щось скинулося. Вже копанка починає заростати, так як і моя. Вон видно, мульга якась плаває. Поля ще десь тягне, вже скільки пройшли в одну сторону, в другу, не знімав. Вон видно, пліточки по версі ходять. Ще й гарно видно, як ходять, звідти від берега щось відійшло. На камеру, мабуть, не буде видно, як вони йдуть там. Така невеличка зграйка до десятка. Поля у воду лізе все. Він хоче ниряти. Іди сюди, Поль, нельзя. Треба по стежці вище, ще до річки підемо глянемо. Може, поки там щось робили, камні ті ставили, гупали, там бахали, риба до річки підійшла б. Вон ми пішли, щось від берега відійшло. Може, якась щука стояла, може карась. Річку видно повністю, дно чисте. Тут то риби немає, видно на мілком. Може, копанку розкопувати будуть, раз її почистили, там прибрали. Поля лізти десь хоче, там андатри живуть, вона до них тягне. Він хоче достати їх. Якби тут карасик був, його б видно було, як ходить.
Зараз ще зверху подивимося, що там. Іди сюди. Поля. Потрібно без неї йти, а то вона всю рибу розлякує і зразу пригає в воду. Ще й слизько тут. Щось запуталось. Жаби квакають, вона знов до води лізе. Потрібно держати. Тут не видно, раніше як риба була, то було багато пліток ходило по версі, і ще щось таке. Карасики збивались маленькі. Там знов щось від того берега відійшло. Тут видно мульга ходить ось. Якщо стояти довго, мабуть, щуку буде видно, як її ганяє. Вон скинулось щось якраз. Йдемо вже йти в сторону дому, ще до своєї копанки зайду.